Дівчатка, що, пройдемо тест на тактильність? Масаж ніг. Я люблю таке, до речі. Але лоскотно. Ну, десь так, четвер... четверочка хай буде. Трошки заболі... Не захворіла я трохи, ну нічого. Уф, бе, таке не люблю. Це взагалі не для мене. Прищики видавлювати. Я таке люблю. Дуже кайфую трошечки. Давайте на троєчку. Що там далі? Поцілунок це куди? В пузо, в пупок, в щоку. Що це є? Сюди, сюди чи в пупок? Ну, в будь-якому случае, я люблю, коли мене цілують. Поки на п'ятерочку. А, таке не люблю. Це як уніження яке-то. Ні, бе. Особливо, якщо друзі так давно не бачились, можна й обійнятись на двоєчку. Я так люблю. Да. Це мої так діти можуть тільки зробити, і все, більш ніхто. І то я це не люблю. Щоб мене помили. М. І люблю. Люблю. Но на шестерку. Рукопожаття, ну, нормально. Щось буде хуже чи ні? Хай буде на единичку. Лучше б, кстати, це було на единичку, ну, на семерочку. Вот такий от тест у нас получився.